Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Софія. І сьогодні я прочитаю вам прогноз погоди на одинадцяте липня. У Тернополі одинадцятого липня ранок та день будуть хмарними. Ввечері на небі з'явиться сонце без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять один градус, а вночі чотирнадцять градусів тепла. На Тернопільщині весь день буде хмарним, а лише ввечері небо поря... проясниться. Температура повітря вдень плюс дев'ятнадцять градусів, а вночі шістнадцять градусів тепла. Передаю привіт усім тернополянам.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.